Усім привіт! Війна і шість ознак кінця світу і апокаліпсис. Дуже жахливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські науковці. Вони надали доповідь в Академію наук США з факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них загроза штучного інтелекту, розвиток якого може піти за незапланованим сценарієм: ядерна війна, природний колапс, деградація і втрата людьми людяності, великі землетруси, пандемія, зіткнення Землі з астероїдами, виверження супервулканів. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози науковців збігаються із записаними у Біблії. Шість ознак швидкого кінця відбуваються у нас на очах. Перша ознака – люди називають себе мудрими, збожеволіли. Вони замінили істину Божу брехнею, поклоняються і служать тварі замість Творця. Світ відкидає Ісуса Христа і обирає першого вершника апокаліпсису – сатану. Але без Христа людство приречено, бо немає іншого імені під небом, даного людям, через яке ми можемо спастися. Нехай Господь вас благословить.